Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка на 314 гривень копійки це копійки. Я сьогодні була на зустрічі з чернцем, я забула, як його звати, і я викладу відео в інстаграм, якщо вийде мені його відзначити. Він дав такий молитовник і образок, і тут можна молитися по вервичці. Так. Солодка, солона соломка, трикутник з м'ясом, лимон. Самі знаєте, що таке? Квас. Булочка з смородиною. Холс. Я купувала з полуницю, а то з смаком м'яти. Яблучний оцет. Вода. Септофрил, тому що в мене трошки горло болить. Олійка. І роліні за вишню. І така ще помада, бо завтра я буду виступати в Дрогобичі в школі. Якщо пощастить, я щось викладу, якусь частинку. Ну, це буде з нагоди, ну, не знаю, буду співати козацькі... Ой, вибачте, козацькі пісні. Я купила сьогодні багато чого, але я з'їла і купила багато чого, що вчора і позавчора. Ну, не багато чого, але не було коли то об'ясняти, тому з часом я, може, знімлю відео про те, які речі в мене є, якщо мені пам'ять дозволить. Сьогодні коротко, так само, як тоді, але не коротше. Сподіваюсь, у вас все буде добре і в мене все добре. До наступних розпаковок. Ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!